Кремлівський пропагандист Володимир Соловйов розмріявся, що країна-терорист Росія зможе перемогти у війні проти України. До того ж, за його словами, це перспектива наступних кілька років. У той же час Соловйов закликав росіян готуватися до наступної війни. Фрагмент пропагандистського шоу опублікували у Телеграм. Одіозний пропагандист видав, що країні-терористу РФ треба перемогти у війні у найближчі кілька років. При цьому інші учасники шоу сперечалися з ним і казали, що Росії потрібно найближчим часом вирішити й інші проблеми. Ба більше, Соловйов заявив, що після російсько-української війни, яку терористи називають спеціальною військовою операцією, миру не буде. У такий спосіб пропагандист натякнув, що росіянам варто готуватися до наступної війни. Та не буде ніякого після СВО. Ви, на жаль, не хочете побачити, що після СВО буде наступна війна, заявив Соловйов. Нагадаємо, Соловйов закликав знести Харків поквартально, запропонувавши городянам 48 годин, щоб звідти виїхати. Також пропагандист висловив нерозуміння, чому досі стоїть нацистське місто Київ. Раніше Соловйов влаштував істерику через масштабні військові навчання НАТО за сценарієм нападу армії РФ на території Альянсу. Поплічник Кремля традиційно почав залякувати всіх ядерною зброєю.
Потому что
6 ближайших лет нужно решить кардинально эти проблемы.
6 ближайших лет надо в войне победить.
Перевернуть тенденции сегодняшнего дня.
Пока вот эти ближайшие 6 лет надо в войне победить. А чтобы в этой войне победить, надо обратить...
Ну что вы пытаетесь меня поймать и не можете. Я сразу сказал, после СВО следующая проблема.
Да я как раз... Чего вас ловить, если вы сами каждый раз попадаетесь? Да не будет никакого после СВО.
А вы говорите, а на фронте?
Вы никак, вы, к сожалению, не хотите увидеть, что после СВО будет следующая война.